Прикольна структура, я вже це тестив, я вже з ноутбуком так їздив. Дивіться, бемс, упс, планшетик бемс. Тобто ти отак собі ставиш, знаєте, як в літаку. Ставиш сюди ноутбук, ставиш сюди тобі щось поїсти. І з кайфом просто тут це береш і, так би мовити, цим афішуєш. Це дуже, дуже така прикольна річ. Знаю, що за 100 козела тут не те, що такий от приборчик должен бути. Тут, я не знаю, особисто офіціант, який з багажника виходить. Тепер ми зараз змінимо кадр, і я вам скажу своє відношення порівняно цього Мерседеса до BMW 7. Let's go. І так, що таке BMW 7? Зараз у вас тут є фотографії BMW оцей i7, вона як є гібридною, так і повністю електрична. І в чому суть? Це по факту типу конкурент S-класу. Тобто це бізнес-авто від BMW, а це у нас бізнес-авто від Mercedes. Я їздив і знімав огляд як на BMW 7, так і на оцей Mercedes. І що я можу, в принципі, сказати? Якщо чесно, тут не можна судити з того. Знаєте, раніше можна було сказати, там BMW швидше, але в них херня салони. Mercedes трошки повільніше, але він нікуди типу не спішить. То тут я не можу це сказати, тому що BMW зробили максимально гарний, достойний салон. Там є такі плюшки, яких немає в цьому Мерседесі. Тобто, якщо там про